З вами Kenta Zavr, і сьогодні нова серія. Дев'ята вроді. Та, дев'ята. Так. Сьогодні ми будемо домолочувати, чи ми вже домолотили поле і засадити. Ще чуть-чуть лишилось, нормально. Блін, оу. Чекай. Е. А? О, цей трактор треба заорати. Їдемо збирати е, цього остатки. Що забрав? Е, в смислі? Я текстура. Вже всі бідні заберу. Комбайн треба саме туди спити. Так. Ну що, в принципі, давайте це поле перше, потім будемо то велике, тому що нам менше вигодніше, бо ми засадимо скоро. Тут так два чи три рейси. Скільки? Два, певно. Ну, один з половиною може. Так. Кстати, сьогодні Різдво. Вітаю всіх з Різдвом. Щастя, здоров'я. Ну і щоб побільше відео виходило. А на весну вже, коли буде весна, то вже буде інакший формат, або ще інакший формат буде. Буде влоги. Ну, не влог чисто, а про Жигуль. У мене є Жигуль, будемо його робити. Але навесні, бо зараз зима на гаражі стоїть. Мені лень щось робити зимою. Я як буду мати берлогу свою, піду і все. Тут навіть одно, певно. Один заїхав. Ну, я думаю, півтора, два. Відео Це я того Васю дядю найду. Він завжди так робить. Е, оу. Коня. Газую. Тако. Зараз їдемо туди. Та, тут буде один рейс полюбе. Не думаю, що ми доповнимо. Ай, сильно. Там чуть не зробимо таке. Скільки мені за те, що я не заробив? десять рублів. Баксів десять. Смішно. Бо гривень. Та навіть не знаю, то дуже дешево, по приколу збираємо. Так нема що робити, плюс бабки капають. Ну а лімончик сам собою не достигне. Так що ми зараз дозбираємо це поле і їдемо туди. Відвозимо. Тако. Відвозимо зараз це туди. І потім будемо йти далі от це поле, вести той трактор великий. Ну, той, що пахати. Орати будемо. Тут треба акуратно, бо я ненавиджу просто все. Та нащо мені тут полів? Хіба треба? Скільки мені інтересно дадуть? Ну, вже можеш сідати. Скільки мені? По цілій карті. Я чотири ка за повну віддав, а тут майже три за дві треті. Юм. Так, зараз їдемо на базу. Ой, не на базу, а на поле там то. Ой. Сім доїдемо.
Такий приціп великий. Джі Сі Бі оце. У. Куда? Так, це відео буде коротке, тому що сьогодні день такий, так що не буде сильно довге відео випускати. Там десять хвилин. Буде максимум. Так. Кстати, я вже замітив, що в день може і виходити два ролика, але мотивація трошки вже пропадає, знаєте, тут так раз в місяць ролик, коли виходить, то мотивація велика, бо залітає, а щось так кожен день. М-м. Ой. А де? Стоп. А де тут було? Тут, коротше, ж плакати перші були. О, то є. Я їх вішав, що Джі Сі Бі топ. І... Ні, ну, які Джі Сі Бі? Ну John Deere. Вибачайте, я не люблю, я чомусь так називаю. Коротше, John Deere, я називаю Джі Сі Бі. Щось мені то в голові Джі Сі Бі застряв, то все. А, кстати, я можу потім лишити ссылку на свій TikTok аккаунт. Сьогодні там будуть проходити ефіри по Майнкрафту. Та по Майнкрафту на П К. Я лишу ссылочку на нього, бо я TikTok не знаю.
Думаю, можна прощатись. З вами був Kenta Zavr. Всім пока. Ну, давайте до десяти хвилин дотягнемо, чекай. Ну, ще от того заберемо мелочі. Давайте сюди не відженемо. Думаю, всім пока. З вами був Kenta Zavr. Пока-пока.